Зараз розберемо цікавий механізм, і юрист Анастасія нам допоможе. Дивися. Ти не бачила це ДТП, але цікава твоя думка.
Ну, моя думка, що тут винен водій мотоцикла, як В принципі, в більшості ДТП.
Давай. Це правильно, молодець. <laughs> Давай по правилам розберемо.
Так, ну, перший момент, він поїхав раніше, ніж мав зелене світло.
Який пункт? Це 8-7, ну це не твоя специфіка роботи.
Да.
Перше, мотоцикл порушує 8-7-3Е. Це поєднання червоного та жовтого. Він, як ви знаєте, забороняє рух транспортним засобам. Далі, що по кареті швидкої?
А карета швидкої допомоги рухалась з вімкненим звуковим сигналом, але, ну, чесно, на відео не дуже видно, чи там був світловий сигнал.
Ну, я скажу, це Харків, це Журавльовка, там він їхав вже на зелений 100%. Але навіть якщо б він їхав би на забороняючий, то в нього є пункт 3.1, який дозволяє відходити від розділу 8 пункту правил. А в даному випадку ще мотоцикл порушує пункт 3.2. Що в нас каже 3.2 пункт?
А він ще порушив полосу, він перелаштувався теж.
Що водії... Ні, 3.2 це водії, коли бачать спецтранспорт з вімкненими спецсигналами, вони повинні надати дорогу.
Да, мають уступити йому дорогу.
Так. Ну, давай прийдемо до загального висновку, що в нас тут єдине порушення це 873Е, що спровокувало ДТП саме мотоцикліста. Все. Дякую тобі, Анастасія.